Сьогодні, у день річниці повномасштабного вторгнення, ми згадуємо одну з найтемніших сторінок нашої історії. Це був день, коли мирний ритм життя несподівано розірвав гуркіт війни, і кожен українець відчув біль втрати, страх і невизначеність завтрашнього дня. В цей день ми вшановуємо пам'ять тисяч тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України. Ми пам'ятаємо тих, хто опинився на передовій, хто залишив свої домівки, щоб захистити наших близьких і майбутнє нашої держави. Ця річниця – нагадування про мужність, солідарність і незламність українського народу. Серед руйнувань і горя ми знайшли силу об'єднатися, щоб підтримати один одного, щоб зберегти нашу віру в перемогу та майбутнє, де панує мир і справедливість. Сьогодні ми говоримо: ми пам'ятаємо, ми не здамося. Ми віддаємо шану кожній жертві, кожному подвигу і кожному кроку до свободи. Наш біль перетворився на рішучість, а наші втрати – на непохитну віру у світле майбутнє. Нехай пам'ять про ці трагічні події надихає нас будувати країну, де панує мир, де поважають кожну людську долю і де свобода – найцінніший дар. З річницею, з глибокою пам'яттю та надією на завтра.